Вся слава Богу! Нехай Господь береже вас, дає милість кожному покаятись, стати учнем Ісуса Христа. Ісус Христос сказав: «Люби Господа Бога свого всім серцем своїм і всією душею своєю, і всією своєю думкою». Це найбільша і найперша заповідь. А друга, однакова з нею: люби свого ближнього, як самого себе. Що очікує все людство? Все людство йде на суд Божий. Але є інший варіант, є інша дорога. Ті, хто вірять в закон досконалий, закон вільний, закон царський, ті, хто вірять в Ісуса Христа і роблять це правильно, вони на суд не приходять. Так говорив Ісус Христос. В їх житті суду не буде. Ось в цьому і заключається суть Євангелія. В цьому заключається милість, благодать Божа. Бо суд без милості буде тому, хто не виявив милість, а милість торжествує над судом. Суд для кожної людини, яка не живе по милості, яка не проявляє милосердя. На суді до нього милосердя не буде. Його будуть судити чорне, біле, все буде розкладено. Суд без милості буде тому, хто не виявив милість, а милість торжествує над судом. Людина, яка живе за милістю, яка живе по царському закону, люби ближнього як себе самого, людина, яка розповсюджує милість Божу, яка проповідує милість Божу, яка служить милістю Божою. Той, хто ходить в любові Божій і до Бога, і до ближнього, живе по царському закону, в його житті суду не буде. В цьому і суть Нового Завіту.